Так. Реєструємося. Так, кворум є, є на комісії сім депутатів, комісія повноважна, є порядок денний. Значить, сьогодні у нас на порядку денному дев'ять питань. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про участь в національному проєкті «Пліч-о-пліч згуртовані громади», про внесення змін до рішення міської ради від одинадцятого квітня двадцять п'ятого року номер сорок три дев'яносто п'ять, про внесення змін до програми забезпечення безпілотними літальними апаратами, обладнаннями РЕБ підрозділів територіальної оборони, військових частин Збройних сил України, інших оборонних та правоохоронних органів України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік.
Добавився ж Кадун. Кадун добавився п'яте питання. То десять питань. десять питань.
Десять питань. Ага, добавилося вже десять.
десять питань. Це попереднє було. Да, ото тут порядок денний.
То забирайте.
Ну,
А, а де я той взяла?
то я йому попереднє зачитувала.
Ага, ясно. Добре. Е, далі п'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради номер сорок два нуль п'ять про затвердження програми надання фінансової підтримки військовим частинам, про передачу бездротових пультів управління дронами, про передачу дизпалива, про виділення коштів для надання матеріальної допомоги, про додаткові заходи щодо покращення доступності до адміністративних послуг у відділі Центру надання адміністративних послуг і про передачу генератора. Є які пропозиції в членів комісії? Нема? Голосуємо за порядок денний. В цілому прошу підтримати. За сім, усього сім, рішення прийнято. Світлана Іванівна, прошу перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, швиденько, будь ласка, розказуйте швиденько, швиденько, тому що у нас лишилось п'ятнадцять хвилин, а десять питань.
Проектом рішення передбачено <clears throat> збільшення дохідної видаткової частини бюджету за рахунок офіційних трансфертів. Зокрема, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом триста сімдесят вісім тисяч чотириста гривень. Це субвенція на харчування початкової ланки в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Слідуюча сума – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами чотириста сорок чотири тисячі вісімсот гривень. Це на оплату інклюзивних годин в наших навчальних закладах. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Загальна сума два мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч сто п'ятдесят три гривні. З них сімсот вісімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят три гривні – це на оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів І слідуюча сума два мільйони сто тридцять дві тисячі вісімсот гривень – оплата праці з нарахуваннями педагогічних працівників приватних шкіл нашої школи «Премудрість». Загальна сума збільшення складає три мільйони сімсот сорок тисяч триста п'ятдесят три гривні. І проект в частині цих всіх субвенцій визначено головним розпорядником управління освіти. І, крім того, до проекту рішення включені пропозиції щодо перерозподілу сум в межах раніше затвердженого об'єму. Так, зокрема, пропонується зменшити об'єм видатків на шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, які було заплановано попередньо на капітальний ремонт вулиці Князя Острозького. Кошти перерозподілити слідуючим чином. сто тисяч спрямувати на поточний ремонт об'єкту благоустрою прибудинкової території вулиця Грушевського, сто шістдесят і дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на поточний ремонт прибудинкової території Заводська, тридцять чотири. Із вказаної суми зменшення триста дев'яносто тисяч проектом передбачено на програму надання фінансової підтримки військовим частинам Дубенського гарнізону та іншим військовим частинам. Це фінансова підтримка військовій частині сорок дев'ять тридцять дев'ять для проведення ремонту автомобіля. Крім того, із вищезгаданої суми пропонується спрямувати сто десять тисяч на наші загальноосвітні навчальні заклади, з них сімдесят одну тисячу двісті гривень на заміну дерев'яних вікон на енергозберігаючі та заміна дверей, це ліцей номер два, та на початкову школу тридцять вісім тисяч вісімсот гривень. Це оплата послуг з технічного обслуговування та утримання в належному стані мереж водовідведення К два. Наступна внутрішня зміна. Запропоновано зменшити об'єм видатків по управлінню соціального захисту на триста двадцять тисяч на надання е, соціальних послуг. Кошти спрямувати як інша субвенція обласному бюджету на підтримку нашої спеціальної школи, е, на утримання вихованців дошкільної групи в спеціальній школі е, міста Дубно. І ще одна внутрішня зміна. Пропонується зменшити об'єм видатків по управлінню соціального захисту в зв'язку із зміною структури, заробітна плата мінус триста дев'яносто п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень, нарахування мінус вісімдесят сім тисяч шістдесят сім гривень, кошти передати управлінню економіки, з них зарплата триста шістдесят тисяч сімсот шістдесят гривень, друга стаття вісімдесят сім тисяч шістдесят сім гривень і е, на придбання матеріалів предметів тридцять п'ять тисяч гривень, код двадцять два десять. Оце коротенько всі внутрішні зміни.
Так, будь ласка, питання.
Якщо є запитання, будь ласка.
Будь ласка, запитання до Світлани Іванівни. Є запитання? Нема? Є у вас, будь ласка, Юлія Василівна.
Ткачук Юлія Василівна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Бачу суму триста двадцять тисяч субвенція Рівненському обласному бюджету на утримання вихованців дошкільної групи. Але знаю, що там листи від адміністрації були на значно більші суми. Чому триста двадцять, звідки ця сума?
На сьогодні, на момент формування проєкту рішення, згідно листа допоміжної школи, в нас тільки шість вихованців, вони визначили об'єм видатків на утримання одного вихованця в місяць. Ми поки що плануємо на цих шість вихованців, а в зв'язку із зміною чисельності учнів на наступну сесію будемо подавати пропозицію, так щоб до кінця року об'єм видатків був в повному, повній сумі. Так, там, по-моєму, на два учні збільшилась кількість. Десь сьогодні в почті, ну, я, я ще не бачила листа, десь сьогодні в почті був лист, що кількість учнів збільшилась.
Так, є ще питання до Світлани Іванівни? Нема? Голосуємо. За сім, усього сім, рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання у нас про участь в національному проєкті «Пліч-опліч». В національному цьому ми попередньо приймали таке рішення в минулу сесію по Охтирській міській територіальній громаді, але Міністерство регіонального розвитку нам ще запропонувало, ну, внесло в перелік і Конотопську міську територіальну громаду. Тому на сьогодні ідентичне рішення. Прошу прийняти щодо прийняття участі в експериментальному проєкті сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України у рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте вересня ми маємо поїхати туди у Суми, в обласну військову адміністрацію, а також відвідати місто Охтирку і місто Конотоп, де будуть підписані меморандуми і буде в подальшому розроблено план заходів, який буде озвучено на сесії, в програмі, які ми будемо затверджувати. Є питання? Нема? Голосуємо. За сім, усього сім, рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до структури, до рішення міської ради від одинадцятого квітня двадцять п'ятого року номер сорок три дев'яносто п'ять про затвердження структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Дубенської міської ради. Прошу, Олена Михайлівна.
Добрий день.
Ой, дихаюся.
З одної комісії в другу.
Е, дивіться, надійшла службова записка начальнику відділу персонально-первинного військового обліку Тетяни Літовінської щодо збільшення загальної чисельності відділу. У них є три особи, три штатні одиниці, на одну просять збільшити. Підготовлений проект рішення в межах загальної чисельності працівників апарату сто двадцять шість чоловік збільшити шляхом переведення одної одиниці з управління соціального захисту населення виконавчий апарат ради, зокрема у відділ персонально-первинного військового обліку.
Питання.
Людина просто переводиться.
Питання є до...
У зв'язку з тим, що відповідно до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженої постановою Кабінету міністрів, визначається кількість осіб, відповідальних за ведення військового обліку. І там є норми. На одну тисячу одна особа. Ну так. Не знаю, як говорили, що достатньо на даному етапі, щоб розпочав роботу відділ, було достатньо три. В зв'язку з тим, що є нові виклики, нові завдання. Так, а є нові виклики, нові завдання. Одна людина взагалі в нас ходить і допомагає спеціалісту з моб роботи. От, розносить повістки, то його, його майже.
Це в межах, в межах одиниць, які є в нас, так?
Да. В нас е, взагалі воно має, повинно бути вісім чоловік, якщо згідно постанов, згідно даного порядку. Розпочали роботу з трьох. Ем, з управління праці соціального захисту одна. Головний спеціаліст. Людина готова перейти. Головний спеціаліст на головного спеціаліста.
Є питання?
Ну, вісім тисяч, е, да,
Є, є ще питання до Олени Михайлівни?
поступово.
Нема, голосуємо. Прошу підтримати. За сім, усього сім, рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до програми забезпечення безпілотними літальними апаратами. Що в нас тут є? В, в програму внесено, я так зрозумію, закупівля пультів дистанційного керування радіомастер Т Х, так? В зв'язку з тим зміна до програми.
Добрий день. Внесення змін в заходи програми в зв'язку з тим, що пульти управління придбані були для військової частини <clears throat> сімдесят три сімдесят сім, але в зв'язку з їхньою реорганізацією є їхній лист, їхня Військова частина сімдесят три сімдесят сім була переформатована у восьмий батальйон військової частини сімдесят сорок два. Тому пропонується внести зміни в дане рішення щодо передачі цих пультів військовій частині сімдесят сорок два.
Є питання ще? Нема? Голосуємо. За сім, усього сім рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Дубенської міської ради номер сорок два нуль п'ять про затвердження програми надання фінансової підтримки військовим частинам Дубенського гарнізону на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Ага, це, це теж Іван Петрович. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в частині виділення коштів триста дев'яносто тисяч для надання субвенцій військовій частині, яка здійснює захист нашого неба на території міста Дубно для ремонту службових автомобілів.
триста дев'яносто. Да, сорок дев'ять тридцять дев'ять військової частини.
Так, так.
Є питання до ще? Нема? Голосуємо. За сім, усього сім рішення прийнято. Слідуюче. Про передачу бездротових пультів управління дронами.
Даним проектом рішення пропонується передачу бездротових пультів управління дронами військовій частині сімдесят сорок два.
Це, що ми міняли назву, тепер міняємо тут назву.
Так, те, що ми міняли рішення попереднє.
Є питання? Нема. Голосуємо. За сім, усього сім рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу дизпалива.
Даним проектом рішення пропонується передати дизельне паливо нашому Дубенському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки в кількості тисяча п'ятсот літрів для проведення заходів мобілізації.
Є питання? Нема. Голосуємо. За сім, усього сім рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання про виділення коштів для надання матеріальної допомоги.
Ну, ми тут дивилися, я собі попередньо роздрукувала. Тут під номером шістнадцять це людина, яка їздить на гемодіаліз. У нас є залишок коштів, там щось десять тисяч, мені здається. То в мене є пропозиція їй сюди додати п'ять тисяч по номеру шістнадцятому. А по номеру тринадцятому, там не десять, там одинадцять чи дванадцять є тисяч. Кухарук, оця от, тринадцять, це дитина, вона дуже-дуже, це дівчинка хвора. То в мене є пропозиція сюди додати їй ще сім тисяч. Да, давайте за основу візьмемо і голосуємо за основу. На шістнадцятий номер п'ять додати плюс п'ять і на тринадцятий додати плюс сім. Хтось не голосував, рішення не прийнято. Анатолій Борисович щось не наголосував. Давайте переголосуємо. Давайте переголосуємо. Буває часом таке, давайте переголосуємо. Буває часом таке, що щось воно глючить. Давайте ще раз за основу. За шість, усього шість рішення прийнято. Е, е, є в мене пропозиція по номеру тринадцятому додати сім тисяч, там дуже хвора дитинка і сім'я така дуже мало забезпечена. І по шістнадцятому на гемодіаліз додати п'ять, бо п'ять трошки, ну, щоб вони вже більше їздили. Ця людина на гемодіаліз їздить в Рівне. Є? Я не знаю, ну, Орлов Микола, не знаю, п'ять тисяч на лікування, певно, теж, не знаю. М? Які ще питання будуть до цього? Є щось, якісь пропозиції? Нема? То давайте підтримаємо мою пропозицію, якщо не проти. Це люди просили. За, за пропозицію до тринадцятого номеру додати сім тисяч і до шістнадцятого п'ять тисяч. Ставте на голосування. Пише. Угу. Угу. Голосуємо. За шість, усього шість рішення прийнято. Слідуюче питання про до... Ой, всього щось з карточками.
Карточка не дійсна пише.
А, ви туди переставили, перереєстрацію треба робити.
Ні, ні, ні. Ні, ні.
Пішло?
Ще раз, ще раз вийміть. Ще раз.
В цілому. За шість, усього шість, рішення прийнято. Слідуюче питання про додаткові заходи щодо покращення доступності до адміністративних послуг. Хтось має доповідати?
Вікторія Євгенівна також на гуманітарній комісії. Це просто закриття віддалення, віддаленого робочого місця, яке було на приміщенні СУБЕЗу. Дівчата перейшли сюди і, відповідно, скасовується попереднє наше рішення, що працівники ЦНАПу віддалено працюють.
Ясно. Ставимо на голосування. А перейшли в нас сюди, до в ЦНАП.
ЦНАП на перший поверх міської ради.
Так, знизу, так.
Так, там три людини було.
Так.
На перший поверх справа.
Там, де там справа, да. За сім, усього сім, рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу генератора.
Це рішення про передачу генератора для Дубенського ліцею номер два з Дубнокомуненергії, який є в них в наявності, п'ятдесят кіловатних. На випадок повного відключення електроенергії він забезпечить освітлення у всьому ліцеї і навіть підключення комп'ютерів.
Є питання до Наталії Володимирівни? Немає, голосуємо. За сім, усього сім, рішення прийнято. Всім дякую.